Карта. Друга вкладка в нижній частині екрана – це меню з картою та вашими збереженими місцями. Для більш гнучкої автоматизації запуску охолодження або обігріву салону автомобіля. Тут відображаються дані про місце знаходження вашого автомобіля, вас особисто, а також додаткові функції. Зображення автомобіля в зеленому колі показує поточне розташування вашого автомобіля на карті. Натиснувши на кнопку «Автомобіль», карта віддалиться, щоб показати місце знаходження всіх автомобілів на карті. Після чого можна вибрати потрібне авто, і воно центрується на карті, показавши більш детальне місце знаходження. Після цього в нижній правій частині екрана з'являться дві додаткові кнопки управління «Зберегти» і «Навігація до». При натисканні на кнопку «Навігація до» буде прокладено маршрут від вашого поточного місцезнаходження до автомобіля за допомогою Google Maps або Apple Maps. При натисканні на кнопку «Показати» на паркінгу автомобіль видасть звуковий сигнал і моргне аварійкою. Кнопка «Зберегти» дозволить зафіксувати на карті необмежену кількість місць розташування, для яких ви можете налаштувати автоматизацію спеціальних команд, які будуть активні лише в радіусі дії цієї точки на карті. Ви можете встановити такі параметри, як назва, радіус дії мітки від ста метрів до десяти кілометрів, а також активувати або деактивувати налаштування. Не починати Be Ready деактивує автоматичний запуск охолодження або нагріву салону автомобіля під час перебування в цій локації. Приклад використання: автомийка, С Т О та інші місця, де ви передаєте автомобіль на обслуговування і не хочете, щоб ці функції активувалися, щоб автоматична активація системи не завдала незручностей оточуючим. Автоматичний запуск Be Ready активує охолодження або нагрів, підтримуючи цільову температуру в салоні автомобіля до того часу, поки автомобіль не залишить радіус дії заданої точки на карті. Приклад використання: паркування місцевого продуктового магазину, кав'ярні та інших місць, де ви зупиняєтеся на десять-двадцять хвилин. Автоматичний таймер активує запуск охолодження або нагрівання салону автомобіля за встановленим таймером, який починає свій відлік після закриття автомобіля. Приклад використання – це часто відвідувані місця, куди ви приїжджаєте на постійній основі на певний час, але без фіксованого розкладу. Наприклад, спортзал, салон краси. Для збереження натисніть «Назад», місце автоматично збережеться.
Вкладка «Місця» в верхній частині екрана створена для того, щоб ви могли побачити всі збережені раніше точки на карті у вигляді списку з можливістю їх швидкого редагування. Кожну збережену локацію можна тимчасово активувати або деактивувати. Для цього достатньо в верхньому правому кутку натиснути на перемикач. Якщо натиснути на будь-яке зі збережених місць, відкриється екран з налаштуваннями редагування. Тут можна змінити будь-які параметри, які застосовувалися під час створення місця. Щоб зберегти оновлені налаштування, натисніть кнопку «Назад» у верхній лівій частині екрана. Якщо ця точка на карті більше не потрібна, її можна видалити, натиснувши червону кнопку в нижній частині екрана.